Ну що, друзі, з одного суду лечу на другий. Отже, як я й обіцяв, ну, по-перше, всім мої вітання. Трошки я все-таки став на ноги, слава Богу, спасибо моїй команді. Я запрошую завтра на 11 годину дня в Святошинський суд, який знаходиться на Якуба Коласа 27А, місто Київ, на перше засідання, куди прийшли матеріали справи Служби безпеки України проти обвинуваченого Оскера Олексія Євгеновича. Це я зараз сайт суда читаю. Дії, спрямовані на насильницьку зміну чи повалення конституційного ладу або на захоплення державної влади. Так от, шановні, нешановні мандаболи, от це, медіакори, сайт «Рух чесно», який виставив моє фото «Здай колаборанта». Я вас усіх мандаболов, лівий берег, правий берег, українська брехня, яка вчора ще правда називалася до смерті Гонгадзе, вбивства Гонгадзе Кучмою. Я вас усіх мандаболов завтра на 11 годину запрошую на засідання мого суду, де СБУ мене звинувачує в оцих речах. Не в колаборації, не в державній зраді, не в співпраці з Росією. Слабо орешки для білочки не треснуть прийти. Ну і, звісно ж, запрошую всіх патріотів, волонтерів, військових також на цей суд. Мені нічого приховувати, не матеріал справ, які завтра будуть озвучені, нічого. Мені нічого приховувати. Але я всіх запрошую завтра на суд. Давайте покажемо владі, що ми, суспільство, можемо одне за одного постояти. Чи не можемо?